Благослови Боже Україну нашу силою сонячного Хреста, розп'яття, яке на цьому хресті, що був встановлений в травні дві тисячі дев'ятого року, було роз-, встановлене розп'яття, е, саме на свято УПА чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, коли Пречиста Божа Мати сказала, що попереду неминуча ще більша війна і тільки Боже пришестя врятує нас, дорогі люди, сонячно воскреслими героями, серед яких сто тисяч буде саме тих, які віддали життя з дві тисячі тринадцятого року. По цей час не менше їх буде, навіть більше. Це обіцяла Пречиста Божа Мати рік тому назад на свято УПА, е, у Бога облагати, і що Бог прийняв рішення таке, сказала вона особисто мені чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля Страсного Хреста України, про що у відео «Поклик Хреста і УПА» на Ютубі, на Фейсбуці, яке виходить щодня, не раз говорив я. І хочу вам показати контур, що це створено. Є фото цієї, е, тополі, на якій, е, суцільна кора. І от видно, що контур створено саме блискавкою. Ви бачите. І перед тим, як цей контур був створений, е, в дві тисячі чотирнадцятому році, е, на Страсну п'ятницю, на вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте квітня, прощайте, не пам'ятаю я, у <clears throat> травні місяці, е, побожна жіночка, одна Ярослава, Царство їй Небесне, бачила постать Матінки Божої, е, тринадцятого травня, яка, е, здобила відбиток своєї правої ноги, щоб люди йшли, молилися до цього хреста на місці, де були убиті, <clears throat> поховані, е, наші патріоти, які були вбиті гітлерівцями, сталінцями, коли вводили електромережу, ці стовпи, і там трансформаторну будку ставили, е, то знайшли близько трьохсот їхніх останків у цій траншеї. Але Божа Мати сказала, що там далі ще є сотні наших героїв і священиків, в тому числі і, і оунців, і повстанців, убиті, закопані. І це місце особливо святе. Місце, коли Бог прийде і Божа Мати до нього особливо будуть прощі і українців, а також євреїв, тому що спочатку тут було кладовище українців, але коли, е, місто було окуповано поляками, То разом з жидами була диверсія та, що в цьому селі, яке звалось Козаківка, була церква, навколо якої були поховані козацькі отамани, герої. І та церква була спалена, а хутір, село те було знищено. І на місці тої церкви, на місці спаленого його храму і могил наших зробили поховання багатьох тисяч євреїв, жидів, яких могили зараз дуже в занедбаному стані. Хто тут буде, подивитися. Але я вам хочу нагадати, що в дві тисячі сімнадцятому році, Фатімський рік, сторіччя зяв Матінки Божої Сонця до Фатіми у Португалії до трьох діточок, яким вона сказала, що головне, що мають люди говорити, що в бік сонця молитись, бо сонця має Бог в четвер прийти з Божим військом, і е, у Фатімі станеться чудо сходження храму, з якого воскресне тисячу святих, і серед них ті діти, які стануть вже дорослі віком до тридцяти років, будуть не виглядати. В той же день станеться чудо сходження храмів Гарабандалі в Іспанії, у Люрді, єдине місце, де в Франції зійде чудо-храм, Петролчина, єдине місце в Італії, що зійде, в Міжгор'ї, єдине місце в Югославії, а в, а в Україну зійде таких чудохрамів аж е, понад двісті. Кожну область України не менше семи, нагадаю вам я. А, і ці слова за сходження чудохрамів підтвердили сам Бог, Божа Мати, і дали саме на цьому місці, біля сонячного хреста, не біля будь-якого іншого чудотворного, саме біля сонячного хреста УПА, на цьому місці зняти. І за це голіть фото хреста, зняті Борисом Голодюком. Але саме в травні дві тисячі сімнадцятого року Божа Мати благословила, щоб сюди йшов я, і в неділю мироносець на межі е, саме квітня-травня, е, бо тридцять першого числа, що сьогодні відео знімаю я, було чудо зяви Матінки Божої, яка сама е, тут поставила знову ж таки відбиток своєї ноги. І це була, власне, її ліва ніжка. І ця тополя, що є, вона є в бік Вовчинця, у бік міста Франківська, а у бік е, села Крихівці е, є саме друга тополя, на якій видно постать Ісуса Христа. Але вона ще не чітко видна, але було її сяйво, що бачив я її, дорогі мої, саме нині. Не знаю, що то означає в час моєї молитви, але, можливо, до тридцять першого листопада чи аж до тридцять першого квітня, чи До кінця травня, можливо, будуть якісь події, саме Боже пришестя, тому що пришестя Боже буде тільки після того, як буде з'ява Лжехриста. Бог відтягує час зяви Лжехриста для того, щоб люди все більше вірили в синьооку русу Ісуса і вчинили якісь справи духовні, патріотичні, християнські, за які були би оправдані, коли буде Боже пришестя, і щоб не пішли за Лжехристом, бо за Лжехристом, як Ісус сам казав, піде більшість людства за тим, який прийде в ім'я своє, не в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Пресвятої Трійці і всіх святих на прославу імен. А сатана, він хоче поклоніння тільки собі, ви знаєте. І е, ті, які він втілюється в них, вони тільки говорять за поклоніння одному Богу. Вони відкидують пошану Пречистої Матінки Божої, різних святих, Христа Божого, ікон Божих і святого причастя е, з рук священника і так далі, дорогі мої. Отож, ми чекаємо цих особливих днів і чекаємо саме того всього, що передали Бог, Божа Мати, що відомо як пророцтво УПА через фільми «Поклик Христа і УПА», які виходять щодня на Ютубі, на Фейсбуці. І нагадаю вам я, що у дві тисячі двадцять другому році, у, навесні, на жаль, відео знищені мої, я не можу точно сказати, пригадати, але пам'ятаю, що це було час Великого посту, була з'ява Бога і Божої Матінки, і святого Йосипа, тобто святої родини, і Ісус з'явився тут маленьким у вигляді, ну, десь десятирічного хлопчика. І він поставив ніжку свою на ніжку Богородиці, і його ніжка оце залишилась. Ви бачите, там більший контур є, більшої ніжки, але вона так ніби заросла, що одна ніжка є саме Ісуса, а одна Пречистої Богородиці. І, власне, це місце таке особливе на весь світ. Бог показав чудо, дорогі люди, за те, щоб сюди люди йшли, молилися. Ну і на початку моєї розмови була погода похмура, а от зараз, ви бачите, починає виходити сонце. І коли, особливо холоди, особливо дощі, то я стараюсь сюди часто приходити, молитися, і Бог дає сонячну, прекрасну, теплу погоду, завдяки чому економляться мільйони грошей нашого народу, і ваші в тому числі. Тож ви хоча б ті, які живете в Франківську чи біля нашого міста, чи в сусідніх областях, постарайтесь приїхати сюди на ті зекономлені гроші і запалити лампадку. Від того ласки Божі хороші будуть не тільки на вас, на вашій родині, на нашій Україні.
І дякую Богу, що були люди тут, які поставили квіти такі страсні. Я беру один букетик до Хреста Кобзаря, загугліть хрест Кобзаря, хрест Каменяра, Страсний хрест України, Воскресний хрест України, п'ять хрестів, які за сонячним рухом послідовно поставлені в нашому місті за наказом Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці. Ну і нагадаю вам я, що другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року сповняється п'ятнадцять років, як я в дві тисячі дев'ятому році, в понеділок, саме в бік села Крихівці є, власне, той напрям південний, це за триста метрів від цього місця є капличка, біля якої є будинок, в якому жив наш почесний друг УПА, вже в Бога святий Ярослав Дівнич, його кохана дружина Люба, які відійшли у вічність і які е, мають вернутися молодими, е, сонячно воскреслими. Е, вони відійшли у вічність, їм було вже під вісімдесят років, а мають вернутися на вигляд тридцятирічні, і з ними пророчий особливий сон саме нині на четвер мав я із іншими Божими людьми, які щасливі, що вернулися вони і моляться вони на сонячній поляні біля Хреста Кобзаря. І саме у того добродія сталося чудо створення на іконі Ісус збирає, на іконі Ісус має Євангеліє Альфа і Омега, чудо створення ікони Ісус збирає дітей. І це чудо сталося саме у бік цього хреста, у бік Хреста Кобзаря, який є в тому напрямі, у бік села Вовчинець, бік сходу сонця, бік Вовчинець гори, де має зійти срібний палац Богородиці, в якому має бути зібрано близько сорока тисяч людей з різних чотирьох сторін світу. І ті, які їхні родичі воскреслі, мають бути тут, в Франківську, зібрані. Вірте у це, дорогі мої, вірте у перемогу України з Богом. І хай Бог благословить вас на многое благе літа, всіх людей Божих, всі створіння добрі Божі, постаттю нерукотворної Гваделупської Матінки Божої, гугліть, у Мексиці була створена ікона особлива дванадцятого грудня, близько п'ятсот років тому назад, і силою Христа, який був сонця явлений чудом Божим четвертого травня дві тисячі дев'ятого року, і силою розп'яття, яке теж має особливу благодать Божу, що передано воно при з'яві Бога і Богородиці було. На все те, що Пречиста Божа Мати просить добре і святе для людей всіх Божих. Господи, ласки свої пошли, нас прости, всіх людей своїх скоріше спаси. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просим. Ми на Тебе, Христе, уповаєм, на Тебе всю надію покладаєм. Дай, щоб Україну неньку за молитвами всіх святих і нас грішних скоріше очолив, як гетьман, як король, як президент, наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.